Юрий. Мне стыдно, что я гражданин России и не отмыться долгие годы за боевые действия в Украине. Ну, що тут робити? Така доля. Ми не вибираємо батьківщину, ми вродилися, то вродилися. Але є люди, які завжди, ну я візьму інший варіант, наприклад, беремо Україну, наших українців, людей. Церква була в забороні, священники були в підпіллі. Але як би не було, люди молилися, збиралися в лісі, приходив священник, молили службу Божу, робили хоч щось. Тому я кажу, навіть як, як би не було, навіть сьогодні в Росії, та, ну така держава, такий там тоталітарний режим. Але кожна людина, яка є людина Божа, ми маємо робити хоч щось, молитися. Моліться, моліться за навернення, за навернення е, не тільки там Путіна, та? За всіх людей. Росія захворіла е, хворобою імперськості, е, хворобою війни. Росія вагітна війною, вона народжує тільки війну. Вони без війни не можуть. Кругом всюди влізе. То Абхазія, то Грузія, то Чечня, розумієш, то Придністров'я, Україна, Сирія. Всюди десь воно лізе, розумієш. Це хвороба. А якщо є такі живі організми в Росії, ну, люди, яким стидно, яким незручно, то це слава Богу, то не все потеряно. Росія має велику нагоду реформуватися. Люди мають можливість змінитися і змінити все, і зажити нормально достатньо. Держава не бідна і так далі. Але для цього треба розпастися на маленькі держави, утворити самостійні, прості маленькі держави. Казахи собі окремо, Чечня собі окремо, всі, відповідно, жити в мирі і в любові. Тільки в такому форматі можна буде говорити про те, щоб вернутися в лоно цивілізованого світу. Інакше ні. Інакше нічого не поможе. Слава Ісусу Христу! Що означає і як це ділитися святим причастям? Дякую.
<clears throat> Знаєте, <laughs> я поясню так е, по-простому. Знаєте, якийсь такий був мультик, знаєш, там е, мартишка там передала слону привіт, чи хто там, е, чи той удав передав. Передаю тобі большой привіт. Знаєш. Та каже, де він? Та каже, ну я все, я тобі його передав. Як большой, ти його потеряв. <laughs> Знаєте, ну, це, тобто, є речі, я, я передаю тобі свою любов, я передаю тобі, ну, в чим? В коробці, в тарілці, в кружці. В чим я тобі передаю ту любов? Тобто є речі, які ми спілкуємо духовні, так? І ми повинні їх по-духовному і розуміти, і по-духовному ними ділитися. Святе причастя, яке ти приймаєш у церкві, тіло і кров Христа, ми його прийняли для тіла нашого, як тіло і кров, під видами хліба і вина. А для душі ми прийняли всі ті ласки, які ми могли би отримати. Ласки. Так же само, от тими ласками, які я отримав в святому причасті, я ділюся. Мені не треба їх брати і нести. Дай гроші, відрахував на, на тобі двадцять гривень, розумієш? Ні. Це є ота ласка, яку я можу, яку я отримую під час святого причастя. Діло в тому, що віддаючи, ділячись святим причастям, як би це странно не виглядало, людина може більше віддати, як отримала. Бо Божа любов, вона примножується в даванні, примножується в діленні. Це Божий дар. Це не, не фізична якась субстанція, яку ти, ну, маю там купку грошей, так? Як я маю десять тисяч, я п'ять тисяч віддав, то мені п'ять це лишило. З любов'ю Божою не так воно працює. Воно працює так, як, е, е, як насіння, воно, воно примножується. Я кажу, от, наприклад, якщо в тебе є одно яблуко, і в мене є одно яблуко, і ти зі мною поділишся, не поділишся, а даш мені своє яблуко, то в мене буде два, в тебе ні одного. Якщо в тебе є ідея, і в мене є ідея, і ми обміняємося ідеями, то в нас обох стане по дві ідеї, і ніхто нічого не втратив. Розумієте?
Божа благодать, вона примножується в даванні, каже Христос, в даванні одержуєте. І тому Божа ласка, ласка, яку ми отримуємо в святому причасті, воно не зменшується, коли я даю, а збільшується. Чим більше ти поділишся Божою ласкою, тим більше воно тобі збільшиться. Чим більше ти ділишся любов'ю, тим більше вона стає. Коли ти любиш, прийшов і там після служби обняв там когось там із своїх, ой, я так тебе люблю. Але коли ти ділишся цією любов'ю з усіма, з ким зустрічаєшся, ти міняєш світ. Бо ти йдеш і посміхаєшся. Я розумію, що зараз в часі війни скажеш, якийсь слабий на голову, ходить там посміхається. Але ні, ми повинні все рівно не втрачати лиця людяності і бути веселими, бути щасливими. Бо ми Божі діти, ми спасенні, і в цьому наша радість. Все, питання закінчилися. Дуже вам щиро дякую. Дякую за вашу таку активність. Ви молодці. Дуже багато запитань. Мені, мене тішить те, що ви хочете спілкуватися, і вже самі бачите, що треба питання робити окремо, бо тому що їх є багато.